Благодійний турнір, присвячений Дню Конституції України, оголошую відкритим. Слава Україні!
Така ідея прийшла зіграти з депутатами обласної ради, бо, зокрема, один із волонтерів наших футболістів Ліги ветеранів Степан Пилип є депутатом обласної ради. І він на таку ідею радо погодився.
Футбол граємо не вперше. Мені вдалося зібрати депутатів, зібрати з адміністрації більш-менш футболістів.
У першому таймі депутати повели в рахунку. Забивали Роман Кокотайло і Назар Міндзяк. У відповідь за волонтерів відзначився Іван Шах. І з рахунком 3-1 команди пішли на перерву.
Ми не очікували, що такі депутати зберуть таку хорошу команду. Та хоч би нічию тепер витягнути.
Організатори запросили на матч військових, які раніше грали у футбол в лізі учасників бойових дій.
Вболіваю за наших ветеранів футболу, з якими ми постійно граємо. Ну, за когось одного треба вболівати, розумію, обласні депутати. Стараємося завжди прийти, бо вдячні люди до нас приїжджають, ну, і деколи на такі майже нульові позиції приїжджають до нас і підтримують.
Команда волонтерів Ліги ветеранів створила свою організацію, яка допомагає Збройним силам України.
Кожен робить свою функцію. Хтось суто переганяє машини, хтось допомагає купити, хтось шукає і різні речі, не тільки автомобілі.
Тим часом у другому таймі волонтери скоротили відрив завдяки голу Романа Лаби. Але депутати не стомлювались прориватись до воріт суперників. Дубль оформив Роман Кокотайло. Відзначився яскравою грою і голом Юрій Доскіч.
Рюкзак.
Я граю системно. Це після школи-інтернату по спорту. Це просто вже болячка, без якої не можна жити.
Далі голи рахувати стало важко. Вони залітали один за одним, і волонтери поступились депутатам 4-7.
Не знаю, де краще вони виглядають, в сесійній раді чи на футбольному полі. Ну, на футбольному полі вони дуже гарно виглядають.
На матчі під час аукціону продавали ящик від артилерійського снаряду. Його Василь Корпан привіз з-під Бахмута від воїнів 24-ї бригади. А розмалювали скриню студенти Львівського вищого професійного художнього училища. Лот пішов з молотка за 15 тисяч гривень. Наступний благодійний матч волонтери зіграють 15 липня на стадіоні «Україна» з національною збірною ветеранів футболу. Алла Васьковська, Вадим Кальченко. Програма.